дев'яносто сім з половиною тисяч гривень – стільки коштувала свобода виконувача обов'язків ректора Львівської фінансової академії. Два дні тому чоловіка впіймали на хабарі в дві тисячі доларів. Вдома у затриманого виявили валюти ще на два мільйони п'ять кілограмів золота. А вже сьогодні Галицький районний суд Львова дозволив підозрюваному вийти під заставу. І ще відучора обвинувачений в хабарництві не виконувач обов'язків, а повноправний ректор. За нього на виборах проголосували більш ніж половина викладачів.
На цих кадрах Петро Буряк ще за ґратами. Судді розглядають питання його утримання під вартою та відсторонення від посади. Та чиновник каже, що після усього, що сталося, і сам працювати не хоче.
То я, мабуть, і сам згодом подам заяву на звільнення, оскільки працювати в такій психологічній атмосфері буду вважати за непотрібне.
Утім, подати заяву не встигає. Суд вирішує за нього.
Клопотання задовольнити, відсторонити підозрюваного Буряка Петра Юрійовича сьомого нуль шостого тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року народження від посади виконуючого обов'язки ректора Львівської державної фінансової академії строком на два місяці. Строк дії ухвали становить два місяці з моменту її проголошення, тобто до вісімнадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року включно.
Наступне рішення суду – відпустити обвинуваченого під заставу – майже сто тисяч гривень. Доки родина збиратиме гроші, підозрюваний у злочині залишатиметься у слідчому ізоляторі. Тим часом в академії триває навчальний процес. Вчора там навіть обирали ректора. За кандидатуру Петра Буряка, який на час виборчої кампанії був виконувачем обов'язків ректора, проголосували п'ятдесят сім відсотків викладачів.
Було передбачено сто шістдесят осіб. Брали участь у голосуванні сто сорок вісім. Якщо аналізувати результати виборів, то дев'яносто два, дев'яносто дві особи проголосували за, сорок шість проти.
Серед тих, хто за, декан обліково-економічного факультету Петро Гарасим. Каже, за гучну справу про хабар чув та вірить, шеф – людина порядна. А те, що сталося – непорозуміння.
Я думаю, що це є прикрий випадок, що це є підстава. Може бути, це підстава може бути на сьогодні. Але на сьогодні офіційних ніяких документів академії ми не маємо про це, крім інтернет-ресурсу.
Саме тому, що офіційних даних про затримання ректора до вишу не надходило, вибори і не переносили. Студенти кажуть, раніше про те, що ректор бере хабарі, не чули.
Ну, якщо чесно, це було для нас шоковано. Ми як тільки це дізналися, ну, по інтернету і, і всюди між собою, між студентами розповсюдилась та інформація, і для нас це було просто шоком, ми такого не очікували.
Правники кажуть, юридичних протиріч немає. За законом вибори мали право відбутися, адже ректор лише під підозрою, і його провина не доведена.
Це мало би вплинути на думку людей, мали би як мінімум відкласти ці вибори, з'ясувати ситуацію, оскільки питання необ'єктивної поведінки, наприклад, отримання коштів, як сказано в повідомленнях, за прийняття людини на роботу, вказує вже як мінімум на поганий смак, не говорячи на незаконні дії. Як мінімум, ці речі повинні були би зважуватися.
Поки що обов'язки ректора виконує проректор. Перевибори будуть, кажуть у виші, та лише у тому разі, якщо провину Петра Буряка доведуть. Нині йому загрожує від п'яти до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Ольга Крупник, Анатолій Киричук, Перший національний.